Добрий день! З вами Наталя Миколаївна і тема нашого сьогоднішнього уроку – порівняння чисел. Задачі на зменшення числа на кілька одиниць. Творча робота над задачею. Побудова відрізка заданої довжини. Сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, швидше роботу починаємо. На полі по порядку від одного до дев'яти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А тепер навпаки. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Будь ласка, спробуй доповнити чарівні квадрати. Овал, ромб, трикутник. Далі нижній дивимось трикутник, овал, ромб. Якщо ми з вами будемо доставляти, яку фігуру маємо поставити? Правильно, ромб. Зошит, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Цифра вісім, один рядочок. Що ти дописав? Продовжуй працювати з нами. Якщо ще не дописав, зупиняй відео, продовжиш, коли будеш готовий. А ми переходимо до наступного завдання. Як завжди, чарівний потяг. Виріши усно, яке значення матимемо після кожного вагона. п'ять відняти три буде два. два додати вісім буде десять. десять мінус один – дев'ять. дев'ять плюс нуль – дев'ять. дев'ять мінус два буде сім. А сім плюс три буде десять, мої розумнички. А десять відняти десять скільки буде? Правильно, нуль. А нуль додати вісім. Пригадай. Буде дорівнювати вісім. Молодці, ви впоралися. Розглянь малюнок. Прочитай пояснення. Розглядаємо. В нас є з вами перше число. Це число п'ятнадцять. Так, одна така звернутий пучечок у нас, це десяточок, так, і п'ять одиниць. Тобто десять плюс п'ять – це п'ятнадцять. п'ятнадцять та п'ять. Ми знаємо з вами, що п'ятнадцять буде більше, ніж п'ять. А друга, давай подивимось. Спочатку п'ятнадцять п'ять. Двоцифрове число буде завжди більше, ніж одноцифрове число. Запам'ятай, будь ласка, двоцифрове число завжди більше за одноцифрове.
Другий випадок розглядаємо. Є в нас п'ятнадцять і є з іншої сторони сімнадцять. Щоб порівняти числа п'ятнадцять і сімнадцять, треба порівняти їхні одиниці. Тобто пучечки з десятками однакові. А якщо ми п'ять та сім порівняємо, то, звичайно, сім більше, ніж п'ять. Отже, п'ятнадцять менше, ніж сімнадцять, тому що п'ять менше, ніж сім. Будь ласка, визнач довжину кожного відрізка та порівняй ці довжини. Перший відрізок сім сантиметрів і вісім сантиметрів. Дивимося, перші два відрізочки. Нам треба їх порівняти. У нас є блакитний та зелений. Звичайно, сім буде в нас менше, ніж вісім сантиметрів. Наступний, будь ласка, вісім сантиметрів та дванадцять, тобто зелений і блакитний. дванадцять більше сантиметрів, ніж вісім, або вісім менше, ніж дванадцять. дванадцять і тринадцять. Погляньте, блакитний та рожевий. Звичайно, блакитний менше, ніж рожевий. Отже, дванадцять сантиметрів менше, ніж тринадцять. Молодці, ви впоралися. А назви мені, будь ласка, найменший відрізок. Правильно, найменший він буде синій, а найбільший – рожевий. Порівняйте числа, скориставшись лінійкою. дванадцять та п'ять. дванадцять більше, ніж п'ять. чотирнадцять та сім. чотирнадцять більше, ніж сім. дев'ять та одинадцять. дев'ять менше, ніж одинадцять. десять та п'ятнадцять. десять менше, ніж п'ятнадцять. один та одинадцять. один менше, ніж одинадцять. Молодці, ви впоралися. Задачка. На обід приготували п'ять бутербродів із ковбасою, а сиром на два бутерброди менше. Скільки бутербродів із сиром приготували на обід? Давай подивимось. На обід було п'ять бутербродів з ковбасою. З сиром на два менше. Ми не знаємо, скільки сиром. Як знайти, скільки бутербродів з сиром приготували? Правильно, треба від п'яти відняти два і залишиться три бутерброди, тобто три б в дужках. Відповідь. Зробили три бутерброди з сиром. Зараз знайдемо невідомі доданки. Будь ласка, запиши це завданнячко собі у зошит і виконай його. Ти можеш зупинити відео, а ми тільки перевіримо.
Ну що, в мене настав час для перевірки. Сподіваюся, ви виконали. Якщо ще не доробили, зупиняйте відео. Роздивляємося. три додати невідоме число дорівнює вісім. Щоб знайти невідоме число, треба від суми, тобто від восьми, відняти відомий доданок. вісім відняти три буде п'ять. Невідоме число додати два дорівнює шість. Щоб знайти невідомий доданок, нам треба від суми відняти відомий доданок. шість відняти два буде чотири. Наступне. три додати невідоме число дорівнює сім. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий. сім мінус три буде чотири. Невідоме число додати два дорівнює дев'ять. Щоб знайти невідоме, нам треба від суми відняти відомий доданок. дев'ять мінус два буде сім. Наступне дивимося. Невідоме число плюс два дорівнює десять. Нам треба від десяти відняти два. Невідоме число буде вісім. дев'ять відняти невідоме число дорівнює три. Що треба зробити? Нам треба від зменшуваного відняти різницю, щоб знайти від'ємник. Так? Тобто дев'ять мінус три буде шість. Невідоме зменшуване, від'ємник три дорівнює сім. Щоб знайти зменшуване, нам треба різницю додати до від'ємника. Тобто сім плюс три буде десять. три додати невідоме число буде шість. Отже, треба від шести відняти три, залишиться три. Сподіваюся, ви виконали саме так. Якщо всі приклади виконані правильно, сміливо ставте собі смайлика. Добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали. Тож скажу вам у кінці, першокласники молодці. Бувайте!